Я шкодую, що не прочитала ці книги раніше. І перша книга — це краще, ніж у фільмах. Я дуже хочу почитати продовження цієї книги, яка незабаром вийде. І мені прям зайшло, дуже легко читалося, і я прям відпочила, коли читала цю книгу. Я себе відчувала після цієї книги дуже піднесеною, дуже щасливою, радісною, позитивною. Теоретично це кохання. Було неочікувано, тому що гіпотеза кохання мені не настільки сподобалася, як ця книга, а я прочитала гіпотезу першу. І я зрозуміла, що ця авторка мені подобається, тому що після теоретично це кохання я прям була вражена. Мені сподобався сюжет, мені сподобались головні герої, е, мені сподобався чоловік Грінфлаг, мені все сподобалося в цій книгі, я кайфанула. Двір шипів і троянд. Цей цикл взагалі був для мене відкриттям, тому що я не читала ніяких ром-фентезі е, до цього, особливо перша і друга книга, а особливо друга книга. Я просто була в захваті від цієї книги. І ще місяць точно думала над тією всією історією і над тими всіма подіями, які там відбувалися. Голодні ігри. До цього я обожнювала цей фільм, всю трилогію, але не читала книги. І коли прочитала, я була в захваті, тому що книга мені ще більше розкрила всю цю історію, ще більше я дізналася різних деталей. І куди ж без Гаррі Поттера? У мене він ось тут стоїть, не буду вже його діставати. До цього я взагалі не читала Гаррі Поттера, і я його прочитала цієї зими двадцять п'ятого року. І я була в захваті, тому що мені фільми не сильно заходили, і не сильно мені було їх цікаво дивитися. Але після того, як я прочитала книги, все змінилося. Я тепер точно фанатка Гаррі Поттера, і я дійсно жалію, що я не прочитала ці книги раніше, тому що в книгах настільки класно розповідається ця історія, там дуже багато деталей, все стає в голові на свої місцях, тому що фільми — це такі, знаєте, короткі нарізки просто сюжету із книг. Дуже багато всього опущено, всіх тих деталей, які прописані в книзі. Ну і четверте крило, яке я почала читати після «Двір шипів і троянд», і мені дуже сподобалось, хоча я думала, що, ну, дракони, там щось мені таке не сподобається, але як я помилялася, тому що саме дракони — це були мої улюблені персонажі цієї книги. А про які книги ви шкодуєте, що не прочитали їх раніше?